В'ячеслав Бродський, партія «Єдність». Добрий день, шановні колеги. Протягом всієї історії Київ мав статус зеленої столиці. Це зелені пагорби, парки та сквери, це наша візитівка, яку ми повинні зберегти та передати нашим нащадкам. Я не хочу характеризувати дії ради попереднього скликання, але результат їхньої роботи – це такий роздерибанений, пошматований, понівечений Київ. Сьогодні ми маємо можливість виправити злочини дії наших попередників, а саме вищезазначеним проектом рішення передбачення розірвання договору оренди земельної ділянки між Київрадою та товариством «Кімет Плюс» у судовому порядку з подальшою передачею відповідної земельної ділянки комунальному об'єднанню «Київзеленбуд» у постійне користування в межах єдиного парку «Юність» Святошинського району міста Києва. За останні дванадцять років за парком «Юність» було збудовано ще декілька житлових комплексів, тобто ще щільність заселення навколо парку зросла в рази. Тому майже гектар зеленої зони сьогодні віддавати під забудову – це, ну, це крадіжка. Це крадіжка відпочинку людей, це крадіжка чистого повітря для наших діточок. Я наголошую це ще раз, що це злочин. Хотів би підкреслити, що згідно з діючим генеральним планом дана земельна ділянка – це територія зелених насаджень. І також хочу сказати декілька, декілька слів про забудовника. Хто такий забудовник? Товариство «Кімет Плюс», в якого юридична адреса, юридична адреса має по вулиці Картвелішвілі, шість, а сьогодні там знаходиться зруйнований кіноте-, кінотеатр. Це діючий притон для наркоманів та безхатченків.
Дякуємо. Пан, па, будь ласка.
Я, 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 я дуже коротко ще хочу наголосити, що один з головних в даній ситуації аргументів – це електронна петиція зупинити будівництво в парку «Юність», яка набрала більше, ніж десять тисяч голосів.
Дякуємо пану В'ячеславу. Є необхідність співдоповіді, пані Вікторія? Наполягаєте на співдоповіді? Наполягає пані Вікторія, будь ласка.
Дякую дуже. Вікторія Муха, фракція «Солідарність». І співавтором даного рішення я би хотіла просто звернутися до колег з проханням підтримати громаду Святошина, яка виступає категорично проти будівництва на території парку, і проголосувати зараз за цей проект рішення. Дякую.
Колеги, є ще необхідність обговорювати? Ніхто не записався. Кутняк, Записався Кутняк, будь ласка.
Кутняк, Свобода. У мене буквально одне питання. Скажіть мені, будь ласка, чи виважені, і абсолютно ми підтримуємо ініціативу, що будівництва там не повинно бути, що розривати договір треба, але щоб у нас не було таких проблем в майбутньому, що ми розриваємо цей договір, на жаль, не на зовсім юридичних, сильних, міцних підставах, щоб потім просто через місяць ми в суді легалізували це будівництво програшем. Я розумію, що у нас тут повинна бути політична воля. Чи скажіть мені, будь ласка, чи вистачає тих юридичних підстав розірвати? Чи може краще треба було, не знаю, знайти якісь інші підстави? Тому що я просто переймаюся тим, що ми зараз робимо дуже правильну річ. Політичне рішення, що ми повинні розірвати, що ми повинні дослухатися до громади. Це абсолютно вірно і так повинно бути. І на земельній комісії, і в стінах цієї ради. Просто питання полягає в іншому. Чи не буде для нас проблеми, що через місяць таким рішенням ми легалізуємо це будівництво? Просто щоб були наслідки. Не дай Боже. Дякую.
Я зрозумів, пане Святославе, дивіться, з юридичної точки зору підстав для розірвання договору, якщо ви уважно читали, це рішення більш ніж достатньо. Більш ніж достатньо. Там, ну, ця фірма-забудовник порушила все, що тільки можна. Тому я, тому я вважаю, що ну, ніяких проблем не буде.
Дякую, пане В'ячеславе. Ставлю на голосування зазначену пропозицію. Прошу визначатись, колеги.
Дякую, колеги.
За вісімдесят один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Колеги, наступний пункт про надання статусу скверу земельній ділянці, що розташована на бульварі Чоколівському в Солом'янському районі міста Києва від тринадцятого нуль шостого шістнадцятого номер нуль вісім дріб двісті тридцять один двадцять п'ять шістдесят п'ять П Р за поданням пана